Зараз продовжуємо, я ще знаходжуся на іншій своїй дільниці. Ну, тут справи йдуть непогано, але є і свої мінуси. Значить, в цьому році я змушений був на цій дільниці. Ну, щось покажу, яка файна сливка. Це, здається, має сорт бути кабардинка. Ну, побачимо, скуштуємо чуть пізніше. Я змушений був тут зрізати. Ось бачите, яка вирізана ділянка. Чотири деревця. Ось тут була талгарка, далі була талгарка. Ось тут була Honey Crisp і ось тут була вродлива. Вродлива відновлюється із свого штамба, намагається відродитися. Вона схожа трохи за листовим апаратом на сорт яблунівську. Тут ось вітер гілочку зламав. Бачите, все не так, як має бути. Е, на Honey Crisp мені вдалося прищепити Golden Delicious. У мене було багато сильних черенків. І, як бачите, ось два черенка гарно стартують, гарно ростуть. Ну, а із талгаркою я сюди пробував, пробував. Там, до речі, на наступному точно така сама фігня. Отакий пеньок залишився. Спочатку я зрізав на висоті п'ятнадцять, потім десять, потім п'ять сантиметрів. І, коротше, так вийшло, що тут нічого і не стартануло. Тут, виходить, підщепа айви, і чомусь черенки, які я сюди щеплював, вони не пішли в рост. Ось така неприємна ситуація. А зрізав я чому ці дерева? Тому що було помічено, знову ж таки, короєда заболонника на трьох грушах і на одній яблуні. Всі інші дерева розвиваються, здається, непогано. Тому я не став ризикувати, що той заболонник вилізе і перелізе, перелетить на інші дерева. І повністю було прийнято рішення вирізати цих чотири деревця. Дуже, звичайно, шкода, дорослі дерева, десь, здається, по п'ять років. До речі, оце Фуджі. На ній вже, виходить, другий рік будуть плоди. Ну і в цьому році вже тут буде близько ящика яблук. Ось така справа. Інші всі яблуні, інші всі грушки ростуть непогано. Оце у нас гала. Чомусь тут такі плоди трохи малуваті. Треба, мабуть, буде яблуньку на зиму гарно перегноєм підживити. І ось так, бачите, ось листя Підсихає, видно, що щось їй не вистачає. Прирости невеликі, мінімальні. Ну, можливо, ще є таке, є така думка, що, можливо, під'їдає хрущ. Тому е, восени після збору врожаю треба буде двойною дозою бі п'ятдесят вісім спробувати обробити. Ця груша, яка в мене не росла, також була перещеплена двома сортами: сорт Сільва і сорт Вікторія, які на іншій дільниці показують себе просто чудово. Ну, бачу, гарно вигнала. Ось, виходить, скільки тут десь до півтора метра вигнала пагін центральний. Ну, бокові чуть менші, і я їх ще трохи прирізав, щоб вони створили плодову бруньку на наступний рік. Яблунівська не хоче мені нічого давати. Це сорт Пріам. Нав'язав доволі таки багато, яблучко таке довгеньке. В тому році я його куштував. Ну, смаком поки що я так, нейтрально відношуся до цього яблука. Ще потрібно за ним поспостерігати. Хоча, що можу сказати, що дуже, дуже багато плодів ця яблуня, дуже рясно цвіла. Ще ось покажу яблуньку, це у нас райка. Трохи прийшлося її переформувати, тому що центральний провідник був дуже, ось в цьому місці, дуже зміщений сюди, в цю сторону, вправо. Тому я переформував і намагаюсь його трошки вирівняти. Так, наступна у нас тут йде, це у нас <laughs> ноябрьська. Ось на цей час отакі вже бомбочки. Тут вже грам по триста, мабуть, буде. Ну, це вони на насінневій підщепі, тому закладка поки що така мінімальна. Ось у нас сливка, яка була перещеплена, це у нас рум'яна зорька. Навіть ось рум'яний бочок уже на ній з'являється. Ну, ще твердовата, ще її висить, мабуть, недільки дві, а можливо й більше. Хоча вже на вигляд дуже така, здається, стигленька. Дуже я хотів цю сливу і, як бачу, пішла вона у мене. Ну, а це такий пізньолітній ранньоосінній сорт, який має бути або сортом медове, або медок, або уральське налівне. Ну і, коротше, я не знаю, що це за сорт. Виставляв я його вже там і на сторінках запитував, і ніхто не може мені не дати ніякої підсказки. Ось даже бачу це яблучко.
Появляється в цьому місці така стікляність. Щось йому більш за все, що йому кальція не вистачає. Але зав'язало воно, звісно, це на насінневій підщепі. І нав'язало воно дуже багато. В тому році нічого не було, а в цьому році ось така краса. Думаю, що на наступний рік тут знов буде яблунька відпочивати. Батькова доросла яблуня, якій вже близько тридцяти років. Також тут яблук до халери. Далі ще якась яблуня, яку сорт також не знаємо. Тож понав'язувала тут, що просто ужас. Але яблука такі, так скажем, задовільні. Смак посередній. Так. Напишіть коментар, що ви думаєте по цьому, по цій ситуації, по цьому поводу. Чи у вас все гаразд в цьому році, бо щось мене той заболонник починає трохи вже бісить. Не знаю, як з ним боротися. Він якось так з'являється дуже непомітно, а коли його помічаєш, то він уже практично дерево перевів. Як я його помітив, бо цих чотири дерева почали дуже рясно цвісти, а листя практично на них не з'являлося. Ось така справа. Тому було вирішено їх повністю позрізати. Так, на цьому на сьогодні в мене все.